Carrello Asteroid Plus з опорною підніжкою, системою Isofix та поворотом на триста шістдесят градусів, ще більше захисту та безпеки. П'ятиточкові паски мають м'які накладки, які легко знімаються. Можна змінити довжину пасків безпеки та відрегулювати їх. Для цього натискаємо тут та підтягуємо паски ззаду автокрісла. Тепер встановлюємо потрібну довжину для комфортної фіксації дитини, а все, що зайве, витягуємо через регулятор. Висота підголівника регулюється за допомогою кнопки на ньому ж. Всі вкладиші для новонародженої дитини легко зняти. Автокрісло обертається на триста шістдесят градусів та змінює кут нахилу, має фіксацію Isofix та складну опорну ніжку. Підніжка для дитини зйомна, має фіксатор та декілька рівнів висоти. А ще присутня висувна опора для більшої фіксації крісла в автомобілі. Купуйте Carrello Asteroid Plus з підніжкою в нашому інтернет-магазині Poteshki крапка ком крапка ю а.